Возлюблені у Христі браття і сестри, Христос воскрес! І з великою духовною радістю, і з відкритим серцем, і щирою архіпастирською любов'ю звертаюся до всіх вас у цей величний, світосяйний і спасительний день, День Пасхи Христової, торжества із торжеств, свята над святами. Сьогодні небо і земля єднаються в хвалебному співі, бо Син Божий переміг смерть і воскрес із гробу. Воскресіння Христове – це не просто подія минулого, це вічна перемога життя над смертю, світло над темрявою, істини над оманою, любові над гріхом. І ця перемога стала запорукою нашого спасіння, нашого безсмертя, нашої надії. Скільки б не було випробувань у світі, скільки б не було болю, смутку, несправедливості, ми стоїмо непохитно, бо знаємо, Христос воскрес. А з нами воскресає наша надія, воскресає віра, воскресає життя. Сьогодні ангельські хори у славі прославляють переможця пекла. А ми, як земна церква, єднаємось з ними в духовній радості і подяці, бо через страждання і хрест прийшло Воскресіння. І цей шлях, він наш. Він показує, що і в нашому житті темрява не має останнього слова. Останнє слово за Богом, за любов'ю, за життям. Мої дорогі, після 40-денного посту, молитви, внутрішнього очищення і духовної боротьби ми сьогодні стоїмо біля гробу Господнього, який уже не є печаткою смерті, а джерелом світла. Воскресіння Христове – це заклик до кожного із нас, щоб ми воскресли душею, воскресли серцем, воскресли до правди, до добра, до Бога. Нехай у цей світлий день Пасхи кожне віруюче серце розквітне вірою і любов'ю. Простімо один одному образи, пригорнімо тих, хто самотній, принесімо радість туди, де її не вистачає, бо справжнє святкування Пасхи не тільки у храмі, а у житті, наповненому Христом. Молитовно бажаю вам, мої улюблені у Господі чада нашої Церкви Христової, міцного здоров'я, духовного піднесення, родинного миру, непохитної надії та глибокої пасхальної радості. Нехай благодать Воскреслого Спасителя буде над вами і з вами повсякчас. А світло Його славного Воскресіння нехай осяє кожен дім, кожну душу і наш український народ. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!